На Одещині поліція попередила злочин відносно військовослужбовця, який готувала його колишня дружина. Правоохоронці інсценували спричинення тілесних ушкоджень чоловіку та підписання документів на відчуження статків. Щойно виконавець передав жінці докази та отримав від неї гроші, її було затримано.
Слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області встановили, що тридцятисемирічна жителька Березівського району шукає того, хто б змусив її колишнього чоловіка переписати на неї майно, зокрема торговельний павільйон та декілька автомобілів. Аби отримати бажане силою, вона була готова заплатити шість з половиною тисяч доларів.
Щоб задокументувати злочин, правоохоронці провели комплекс слідчо-розшукових дій, і всі подальші дії відбувалися під їхнім контролем. Жінка знайшла виконавця та передала йому завдаток у сумі п'ятсот доларів. Надалі поліцейські підготували імітаційні документи, що підтверджували передачу ним майна жінці, віддали замовниці докази роботи. Коли громадянка передала решту обіцяних грошей найманцю, слідчі затримали її у процесуальному порядку.
Наразі слідчі повідомили їй про підозру в організації вимагання, поєднаному з насильством небезпечним для життя чи здоров'я особи, вчиненому в умовах воєнного стану за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує жінці за вчинене дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу. Слідство триває.